Мої найщиріші, найпотужніші вітання з вас вподобайка, адже я знову приїхав на львівську митницю. Бачите, навколо мене безліч автомобілів з Америки. І сьогодні до нас заїхала нова партія автівок наших клієнтів, про яку ми поговоримо. Я вам все про них розкажу, покажу. Повторюсь, з вас вподобайка, а я вже прямо зараз починаю. Давайте познайомимось з ось цим Ford Edge в комплектації SEL 2020 року. Під капотом у нас тут 2 літра EcoBoost. Автомобіль на передньому приводі з пробігом всього 21 тисяча миль. Дане авто ми купили на аукціоні за 8 тисяч доларів. А ось обійдеться він нашому клієнту вже під ключ в Україні без урахування ремонту в 18 тисяч 900 доларів. Основне пошкодження в нас прийшлось в передню праву частину. До речі, Edge в нас набирає масової популярності в Україні, тому що це максимально практична автівка. Бачимо, що в нас тут є панорамний дах, чорна шкіра. Також бачимо, що в нас є мультиекран, клімат-контроль, мультикермо, коробка автомат. Доволі хороша комплектація і доволі багато місця для пасажирів як і переднього, так і заднього ряду. Це у нас сховалась тут Mazda CX-5 Grand Touring, максимальна комплектація 2020 року. Ось давайте подивимось, як вона виглядає спереду. В нас основний удар прийшовся в ліву частину автомобіля. Пробіг тут 34 тисячі миль, 2,5 літра двигун, повний привід. І цей автомобіль в нас вже розмитнений в Україні. Давайте поглянемо, що в нас по комплектації. По комплектації в нас світлий шкіряний салон з перфорацією. Також є електропривід сидінь. Бачимо, що спрацювала безпека в салоні. Також є мультиекран, мультикермо, кнопка старт-стоп, клімат-контроль. Декілька в нас режимів їзди, електроручник, доволі хороша комплектація. Звичайно, в цій комплектації є також люк. І що найцікавіше, давайте поговоримо про ціни на дану модель. Даний автомобіль ми купили на аукціоні для нашого клієнта за 10 тисяч 700 доларів, а ось ціна під ключ без урахування ремонту 22 тисячі 200 доларів. До речі, дайте в коментарях реакцію, як вам взагалі Mazda CX-5, тому що автівка також, як і Ford Edge, доволі популярна в Україні. Напишіть, за що ж саме ви любите або не любите Mazda.
Ось тут у нас Audi A4 17 року. Ми її купили за 6700 доларів на аукціоні. Давайте одразу перейдемо до огляду комплектації. Бачимо, що тут чорний шкіряний салон, є електропривід сидінь, пам'ять сидінь, звичайно. В нас мультикермо, електронна панель приладів, мультиекран, кнопка старт-стоп, коробка автомат. А також в даній комплектації є люк, все виглядає доволі стильно. І якщо говорити про ціну під ключ без урахування ремонту, то ця автівка обійшлась нашому клієнту в 19 400 доларів. Давайте її оглянемо на колу. До речі, ось цікавий колір дисків на цьому автомобілі. Звичайно, тут повний привід Quattro і обвіс S-Line. Ось така автівка також розмитнена, доставлена, очікує подальших ремонтних робіт. А по ремонтним роботам тут ми бачимо, що є невеликі вм'ятини та подряпини. І все, друзі. І, звичайно, один з найцікавіших варіантів сьогодні. Чому? Тому що ця автівка придбана на закритому аукціоні Манхейм, на аукціоні цілих автомобілів. Давайте оглянемо її по колу, а я поки вам про неї розкажу. Це Audi Q7 17-го року. Автомобіль ми придбали на аукціоні, привезли, доставили, розмитнили. І виходить вона під ключ без урахування ремонту в 34 600 доларів. Так, бачимо, що в нас тут 3-літровий турбований двигун. Давайте подивимося, що в нас в салоні по комплектації. Тут безключовий доступ на 4 двері одразу. Вентиляція, підігрів сидінь, самі сидіння чорні шкіряні з перфорацією. В нас тут електропривід сидінь, музика вся від Bose. Ось така елегантна вставка, клімат-контроль, звичайно, тут повний привід, сенсорна панель керування мультиекраном, кнопка старт-стоп, звичайно, мультикермо, електронна панель приладів, пам'ять сидінь, панорамний дах і третій ряд сидінь. Максимально потужна комплектація та максимально потужна автівка. Друзі, я ж забув взагалі вам сказати, в нас в описі під цим відео є посилання на чат-бот компанії Grand Car, в якому ви зможете за 3 кліки підібрати собі автомобіль вже з цінами під ключ в Україні. Користуйтесь! А тут у нас стоїть ще один автомобіль нашого клієнта, це Jeep Compass 20-го року. Автомобіль у нас на передньому приводі, під капотом тут 2,4 літра двигун. І найцікавіше, пробіг даного автомобіля всього 17 тисяч миль. Бачимо, в нас було розбите скло, це був у нас вандалізм. Автомобіль, до речі, ми купили на аукціоні за 4975 доларів, а ось під ключ без урахування ремонту він виходить в 14 100 доларів. І, звичайно, давайте поглянемо, що в нас по комплектації. У нас тут світлий текстильний салон. Також бачимо, у нас є мультикермо, мультиекран. Бачимо, у нас є коробка автомат. Багато місця для пасажирів заднього ряду. Буде проводитись хімчистка в даному автомобілі. Доволі хороший практичний варіант. І виглядає дуже цікаво. Екстер'єр взагалі джипа, як на мене, один з найкращих, але ну, це мій суб'єктивний рейтинг. Напишіть, як взагалі вам. Тут у нас BMW X3 2014 року. Автівка, яку ми купили на аукціоні для нашого клієнта за 4 тисячі доларів. А ось під ключ без урахування ремонту даний автомобіль виходить в 14 тисяч доларів. Бачимо, що основний удар в нас прийшовся в передню праву частину автомобіля. Ось так він виглядає. Давайте пройдемо автомобіль по колу. В нас тут під капотом 2 літра двигун, повний привід, 91 тисяча миль пробігу. Давайте ось так його оглянемо. Дуже цікавий, до речі, варіант на класичних дисках від BMW. Виглядає доволі цікаво. Що скажете саме про модель X3? Також напишіть в коментарях. Йдемо далі, і на черзі в нас для огляду з'являється Audi A4 15 року на повному приводі Quattro з 2-літровим двигуном, автомобіль, який ми купили на аукціоні за 3900 доларів. Бачимо, що тут був слизький удар в праву частину автомобіля. Іншому автомобіль має тільки невеликі подряпини та вм'ятини. До речі, ціна такого авто без урахування ремонту під ключ вже в Україні вийшла в 13 800 доларів. Давайте я присяду разом з вами, ми подивимось на комплектацію. У нас тут мультикермо, мультиекран, клімат-контроль. Також у нас кнопка старт-стоп, коробка автомат. Бачимо, що у нас є пам'ять сидінь. В нас вся музика тут Bang & Olufsen. Звичайно, у нас також в цій комплектації є люк, хороша автівка для поціновувачів як і швидкості, так і надійності, і, звичайно, комфорту. Якість матеріалів на високому рівні. Доволі гарний, крутезний автомобіль, і він у нас також, як ми можемо бачити, в обвісі S-Line.
А тут ще одна крутезна автівка нашого клієнта з мінімальним пошкодженням. Я думаю, ви всі знаєте цей автомобіль. Це Mercedes-Benz GLE 350 2018 року. В нього під капотом 3,5 літра двигун, повний привід, пробіг 65 тисяч миль. Одразу давайте поговоримо по пошкодженням. Як я казав, воно незначне. Тут слизький удар по правій частині автомобіля. Ось ви його можете бачити. Давайте обійдемо автомобіль по колу, і я вам поки розкажу, скільки ж він вийшов на аукціоні. Його ціна на аукціоні була 15 400 доларів, а ось ціна під ключ без урахування ремонту стала 32 тисячі доларів. Автомобіль вже розмитнений та доставлений в Україні. Він, як бачите, на львівській митниці. У нас тут безключовий доступ на 4 двері. Одразу нас зустрічають фірмові шильдики Mercedes-Benz. У нас є пам'ять сидінь, електропривід сидінь, підігрів сидінь. У нас світла шкіра з перфорацією, як ми можемо бачити. Також давайте одразу подивимось, у нас мультикермо, мультиекран, клімат-контроль, шайба керування мультиекраном. Також бачимо, що в нас є декілька режимів їзди. Також люк в цій комплектації. Багато місця для пасажирів заднього ряду. Так, у нас вся музика від преміального бренду Harman Kardon. І, звичайно, те, що одразу падає в око, це ось ця дерев'яна вставка з натурального дерева. Також виглядає дуже елегантно і красиво. Ось такий цікавий автомобіль в ідеальному стані зовсім скоро буде в руках свого власника. Показуємо далі автівки наших клієнтів, які вже на митниці, вже розмитнені, вже тут в Україні очікують на ремонтні роботи. Це в нас Lincoln MKC Reserve, 2,3 літра турбо, тут двигун, повний привід. По пошкодженням бачимо, що удар прийшовся в ліву частину автомобіля. Даний автомобіль, до речі, в нас обійшовся нашому клієнту на аукціоні в 5400 доларів, а ось під ключ без урахування ремонту в 17 700 доларів. Давайте перейдемо до огляду комплектації. А в нас всередині коричневий шкіряний салон з перфорацією, з ось такими дерев'яними вставками. Звичайно, в нас шильдики Lincoln, буде проводитись хімчистка в салоні. Бачимо, що спрацювала безпека. І також у нас є величезний панорамний дах. Тут у нас коробка автомат у вигляді кнопок, мультиекран, мультикермо. Також бачимо, що в нас є пам'ять сидінь, комбінована панель приладів. Доволі багато місця для пасажирів заднього ряду, доволі багато місця для ваших речей. Ось стільки в нас всього можна помістити в підголівник.
Крутезний варіант саме американського автомобіля, який вже зовсім скоро також опиниться у свого власника. До речі, по пробігу в нас тут 64 тисячі миль. Одразу біля Lincoln MKC у нас Mazda CX-5 19-го року. Автомобіль у нас в комплектації Touring. У нас тут 2,5 літра, як ми можемо бачити, Skyactiv двигун, передній привід. Ми цей автомобіль придбали за 8300 доларів на аукціоні. А ось ціна під ключ без урахування ремонту в нас 19 500 доларів. Ми бачимо, що в нас тут пробіг 60 тисяч миль. Давайте оглянемо автомобіль по колу. Ось так він цікаво виглядає в цікавому доволі кольорі. Бачимо, що в нас все тут загерметизовано ще було при транспортуванні. Також доволі потужний варіант. І, до речі, ще одна Audi Q7, на цей раз 18-го року, на повному приводі Quattro з 3-літровим двигуном. Просто подивіться на ці легкосплавні литі диски, виглядають максимально красиво. Як можемо бачити, він у нас без жодних зовнішніх дефектів. До речі, цей автомобіль обійшовся нашому клієнту під ключ без урахування ремонту в 30 700 доларів. Бачимо, що в нас безключовий доступ на 4 двері. І давайте поглянемо, що в нас в салоні. Ми одразу можемо бачити, що в нас пам'ять сидінь є, електропривід сидінь, преміальна система Bose, мультикермо, мультиекран, який виїжджає ось тут, клімат-контроль, сенсорна панель керування мультиекраном. У нас також ось такі елегантні вставки. Бачимо, що в нас є панорамний дах, у нас чорна шкіра з перфорацією. Доволі крутезний варіант, електроручник у нас є. Одне з найкращих рішень у Audi – це було зробити саме Audi Q7. Але, друзі, почекайте, також є вже легендарний варіант. Це в нас варіант Audi Q5. В нас сьогодні їх дві, також їх покажу. Давайте переходити до них. І, друзі, як і обіцяв, наш бестселер – це Audi Q5 17-го року випуску. Автомобіль у нас на повному приводі Quattro з 3-літровим двигуном, звичайно, з пробігом 61 Тисяча миль. З пошкоджень ми бачимо, що в нас основний удар прийшовся в передню праву частину, але тут є бонус, якого навіть не було видно на аукціоні. Давайте його одразу покажу. В нас тут приїхала права фара. Ось вона буде встановлюватись. До речі, одразу зверніть увагу на якість салону, на його стан. Він в ідеальному стані. Також ми можемо бачити, що у нас самостійно зачиняється багажник. Автомобіль ми купили на аукціоні за 6750 доларів. А ось його ціна без урахування ремонту під ключ вже в Україні 18 тисяч доларів. Бачимо, що в нас тут світлий шкіряний салон з ось такими дерев'яними вставками. Електропривід сидінь, також пам'ять сидінь, преміальна аудіосистема тут Bang Olufsen, ось ми можемо бачити. Також є мультикермо, мультиекран, кнопка старт-стоп, коробка автомат, електроручник. Також є клімат-контроль і доволі такий значущий, доволі великий панорамний дах. Бачимо, що і багато місця для пасажирів заднього ряду. Хороший варіант. І тепер ви розумієте, що це потужна комплектація в поєднанні з хорошим брендом і пояснює те, що це наш бестселер. Ще одна Q5 вже 16-го року з 2-літровим турбованим двигуном на повному приводі. Цей автомобіль ми купили на аукціоні за 4400 доларів, а ось його ціна під ключ без урахування ремонту 14 900 доларів. Бачимо, що автомобіль було продефектовано. Тут основний удар прийшовся в передню частину. Давайте ось покажу з різних ракурсів. І, звичайно, давайте перейдемо до огляду комплектації. Чорний шкіряний салон, є електропривід сидінь, пам'ять сидінь, також класична вже дерев'яна вставочка. Давайте поглянемо. Тут в нас також преміальна система Bang Olufsen, мультикермо, мультиекран, клімат-контроль, кнопка старт-стоп, електроручник, панорамний дах. Ось такий у нас цікавий також варіант на аукціоні. Ще одна автівка нашого клієнта – це Kia Sportage 17 року з двигуном 2,4 літра на повному приводі. А автівка в нас після угону. Давайте її обійдемо по колу. Як бачимо, є тільки невеликі подряпини та вм'ятини. Автомобіль цей ми купили на аукціоні за 5700 доларів. А ось ціна під ключ без урахування ремонту, так як клієнт наш робить ремонт сам, виходить в 16 тисяч доларів. Давайте ще раз вам покажу. Цей вже також народний автомобіль. Дуже добре, що от в цієї Kia є повний привід. Це ще один бонус, який додає їй максимальної практичності, хороший сімейний варіант для поїздок як на дальній відстані, так і по місту. Завершую сьогодні свій день на львівській митниці. Поставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар. І, можливо, якщо хтось з вас вже захотів собі обрати якусь схожу автівку на ті, які ми сьогодні показували, або, можливо, якусь автівку своєї мрії, без питань, в описі під цим відео є посилання на менеджерів компанії Grand Car, які зроблять вам особистий прорахунок та підберуть найкращі варіанти. Тож переходьте, а ми з вами вже зустрінемось в наступному відео.